Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
В Одесі на зруйнованій під час ракетної атаки будівлі відновили мурал з надписом про військовополонених. Безпека під час опалювального сезону. Одеські рятувальники провели рейд у приватному секторі. Подарувати свято дітям-переселенцям, що підготували одеські волонтери.
В Одесі відновили мурал «Хтось у полоні свят, а хтось у полоні на свята», який зник напередодні. Його встановили місяць тому. Так хотіли привернути увагу до теми військовополонених, каже співавтор роботи Дмитро.
Спочатку ми гадали, що його забили фанерою, але потім ми дізналися, що просто ці листи їх взяли, перегорнули тою стороною, яка не намальована, і прикрутили назад. Адміністрація цього приміщення, цього, цієї будівлі і Служба безпеки вийшла на розмову без агресії. Вони пояснили свою позицію, вони сказали, що було багато випадків, коли безхатьки намагалися проникнути усередину і щось вкрасти. Вони цю ситуацію неодноразово присікали. А зараз вони вирішили від, відокремити іншу е, версію, що це хтось, хто проти цього напису. І вони вирішили просто перегорнути ці листи для того, щоб подивитися, будуть їх знімати знов чи не будуть їх знімати. Тому що був випадок, коли зняли три чи чотири листи, а це не потрібно. Потрібно було знімати тільки один, щоб проникнути усередину.
Прийшли дізнатися долю муралу і небайдужі містяни. Аліса каже, його зникнення – зневага до військових.
Я вважаю, що наші голоси і голоси полонених військових повинні бути чутні. І я вважаю, те, що відбулося зараз, те, що ми бачимо, це жахливо, тому що це неповага до полонених. І тому що до цього тут був якийсь галімий напис російською, який висів півроку і ніхто взагалі його не закрашував нічого. А як тільки тут з'явився дійсно важливий меседж, важливий посил, ми чомусь це прикрили.
Підтримати авторів роботи прийшов і Богдан. Каже, версії з безхатьками не вірить.
Тут стоїть, напевно, людей десять, і тільки що, просто щоб це демонтувати, в них на це пішло півгодини. Я думаю, що навряд чи Ну, і за версією охорони сюди приходить так само по десять людей, да? І тим паче, ну, типу, це такий великий об'єм роботи, і люди, які це, ну, типу, які тут просто знаходяться, вони це можуть спостерігати. Я думаю, що це сто відсотків би привернуло увагу. Тому не знаю, наскільки реалістична ця версія.
Нагадаємо, чотирнадцятого червня у це місце поцілила російська ракета. За словами охоронців, з того часу об'єкт став привабливим для безхатьків та мародерів. Вікторія Гапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Такий пункт незламності встановили на території церкви Вознесіння Господнього. Він розпочне свою роботу після двадцять п'ятого грудня. Усі мешканці житлового масиву Котовського зможуть тут випити гарячого чаю або кави, скористатися інтернетом та зарядити свої гаджети.
Оскільки тут спальний район, їх багато є людей, і тому цей пункт необхідний є також тут, щоб і тут якась певна кількість людей могла вміститися. В разі чого, якщо би було холодно їм, чи якщо би виключали світло чи опалення. Ми кожної суботи годуємо бідних, потребуючих, і, можливо, якраз в, в разі якихось поганих негодних умов, вони також тут можуть прийти і тут їсти.
Такий пункт встановили завдяки спільній роботі благодійного фонду «Мудра справа» та підприємства «Чорноморськбудгруп». Усього одночасно тут зможуть розміститися сорок людей, каже маркетолог компанії Олександр Тімченко. Для відвідувачів встановили буржуйку, підготували Starlink, а також виготовили меблі.
Ось у нас тут о, вже є така конструкція, з яких ми збираємо вже е, стіл, е, стул, так, такого плану меблі. Ось, йдемо далі. У нас також утеплювач по всьому пункту незламності. Тут у нас тент, у нас один сантиметр, тобто тут буде дуже тепло, тому що невелика площа, і у нас тут встановлена буржуйка та система вентиляції, яка по всьому пункту незламності у нас обігріває.
Усього в Одесі в рамках проєкту встановили десять таких пунктів, а по всій Україні – сорок.
Ми хочемо таких проєктів більше реалізувати, які будуть на благо людей. Ось, пункти незламності, у нас також багато проєктів реабілітаційних центрів. На початку двадцять двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення, ми побудували два гуртожитки у Львові. Ось, і ми таких проєктів хочемо більше реалізувати, як і вся країна, кожен намагається допомагати.
Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Оглянули стан пічок та котлів, нагадали про дотримання правил протипожежної безпеки. В Одесі рятувальники провели профілактичний рейд, завітавши до мешканців приватних будинків. Одна із них – Тетяна Байдан. Жінка розповіла, що має газ, але задля економії використовує для обігріву оселі дрова.
Скажіть, а перед тим, як користуватися пічним опаленням, що ви робите? Ну, як ви готуєтесь до опалювального сезону?
Ну, обов'язково чистимо димоход, трубу, так як коли опалення дерев'яне, треба дуже часто чистити трубу.
Ви самі чи ви когось наймаєте?
Ні, чоловік ще в змозі.
Якась спеціальна організація?
Ми зберігаємо дуже пильно за цим всім, е, придивляємося, так як це і наша безпечність, і безпечність сусідів. Очень, да, ми стараємося і виконуємо всі рекомендації наших пожежних. Взагалі-то, звісно, були колись очень дуже раді, що нам провели газ. Ну, так що це таке діло, що думаємо, що а вдруг це вже нам колись не буде зручно і будемо топити газом. А що зробити?
А тут живе Ірина Николаєва. Має два види котлів, в які можна покласти дрова і газовий. Каже, що всіх правил безпеки дотримується. Зараз частіше користується газом.
Ми нагадуємо вам про правила пожежної безпеки, осінньо-зимовий період, що потрібно постійно, постійно дивитися за опаленням.
Да.
Якщо тверде паливо, а де ви держите е, дрова?
Сейчас дров нема, дрова закончились. Дорого дрова нынче. Я живу одна, мне колоть некому. Значит, мне нужно купить колотые дрова. Колотые дрова стоят две триста, две четыреста на неделю. В прошлом году насобирали дровушки, топили, экономили газ. Весна пришла, с ума сошли от цен. А теперь вот выключаем, включаем.
Марина Павлицова також обирає палити газом. До цього десять років використовувала для обігріву дрова. Зараз, каже, це не по кишені. Але про всяк випадок стежить, аби пічка була в належному стані.
Мы как бы это все сделали бетоном. Вот там внизу то, что мы чистим.
Отут старайтеся, щоб перед пічкою нічого не було, щоб не впало, щоб не впало це.
Бетон, ничего, ничего.
Оці горючі всі не, не, тут не держіть, тому що воно...
Когда мы начинаем топить, мы сюда приносим, вот сколько мы стапливаем. И больше, и так и происходит каждый день. Вот этого нет, это просто надо все стопить. Пока мы его, пока не користуємось.
Це воно тут стоїть, поки ви ним не, користуєтесь.
Да.
Такі рейди проводять постійно, каже речниця Де Ес Ен Ес Марина Мартиненко. В залежності від сезону тема може змінюватися. Зараз головне завдання – попередити людей, аби запобігти отруєння чадним газом. Від початку року в Одеській області ним отруїлися сто сорок людей, двадцять вісім з них – це діти.
От була ситуація буквально на минулому тижні, коли чотири особи, ну, вся, вся родина потрапили до лікарні в тяжкому стані, і Медики боролися за їх життя, і знову ж таки це було отруєння чадним газом саме через пошкодження в димарі. Чадний газ, він не має ні запаху, він не має смаку, він не має кольору, тобто людина не може зрозуміти про те, що вона зараз дихає саме чадним газом. Самі найпростіші симптоми – це є запаморочення, пришвидшене дихання, людина починає відчувати дуже сильну втому, їй ну, стає дуже важко фізично.
Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса.
В одному з гуманітарних центрів Одеси діти-переселенці разом з батьками отримали подарунки від волонтерів.
Діти ж не винні в тому, що відбувається. Вони і так страждають багато. Вони покинули свої домівки, в них немає друзів наразі. Вони займаються вдома. Тобто це потрібно. Повинно бути хоч щось добре, окрім обстрілів.
Гарний настрій. Дякую за подарунки. Все добре.
Крім того, що війна.
Але на це не зважаємо уваги.
Хочется, чтобы мир наступил скорее. Наверное, это самое главное, чтобы все были здоровы в семье.
За словами батьків маленьких переселенців, не дивлячись на життєві обставини, в яких опинились через російську агресію, вони щосили намагаються створити святковий настрій в своїй сім'ї. Тож будь-який подарунок дитині стає в нагоді.
Листи Дід Морозу написали. Будемо чекати від подаруночків під ялиночку. Будемо вдома. Посидимо, повечеряємо. Мама приїхала теж з окупації, моя прийде до нас в гості. Повечеряємо та спатки ляжемо, бо настрою, чесно, прям так святкувати ніякого немає. Бо і батьки на війні, і брат на війні. Ну, переживаємо, думаємо про них, а не про свята. Чисто заради дітей зробимо свято маленьке, щоб вони, ну, почувствували це.
В основном, если хочется праздник, то это для ребенка, чтобы дети радовались, потому что слишком много негативных эмоций они пережили, и хочется подарить им какой-то праздник. У нас некоторые родственники остались в оккупации, а некоторые уехали в Киев, и будем пытаться через интернет по скайпу с ними праздновать.
Подарунки для вимушених переселенців в центрі збирали силами одеситів та отримували з-за кордону. Як зізнаються самі волонтери, вони не знають, що саме в коробках, проте за умовами кожен подарунок розрахований на дітей віком від трьох до п'ятнадцяти років.
В нашому центрі в місяць обслуговується більше десяти тисяч родин. І, звичайно, це кожна третя родина, це є дітки того віку, на який ми розраховуємо ці подарунки. Тому наразі ми видаємо місту. На жаль, на всіх не вистачає. Дуже багато переселенців проживають в області, але ми не можемо покрити їх, тому що подарунків загалом ми отримали Від за кордону приблизно трошки більше семисот.
Загалом, зазначають волонтери, тут близько тисячі подарунків. Втім, дітей-переселенців більше – близько п'яти тисяч тільки тих, які звернулись до центру. Найбільше, за словами співробітників, не вистачає різдвяних пакунків для дітей віком від одинадцяти до п'ятнадцяти років. Кожен охочий може долучитися та принести подарунок у центр до двадцять другого грудня. Ольга Глечик, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.